Роман Яремчук вже знайшов новий клуб, і це не Брюгге. Київське «Динамо» сказало до побачення трьом футболістам. Серед них є дуже відомий гравець. А Михайло Мудрик тонко натякнув, хто стане новим тренером Челсі. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим випуском. Ви у мене, друзі, найкращі. Знову вгадали ребус. Там був загаданий Маурісіо Почеттіно. Дивіться відос до кінця, там нова загадка. Ну а ми стартуємо. Захисник Шахтаря Іраклі Азаров викликає інтерес у кількох європейських клубів, повідомляє Geo Team. За даними джерела, з посиланням на агента Азарова Мамуку Джугелі, гравцем цікавляться Селтік, команда серії А та клуб Ліги 1. Яник не віддасть. От кровосісь, бімба. Головний тренер Дніпра 1 Юрій Максимов після завершення сезону УПЛ розірве контракт з дніпровською командою, повідомляє Український футбол. Новий тренер Челсі або Баварії. Власне, що я вчора і говорив, такі коментарі Максимова, що 70% складу покине Дніпро, тільки і вказують на те, що сам Максимов найпевніше покине Дніпро 1 цього літа. І от, до речі, свіжа інфа по Філіпову з'явилась. Як повідомляється, ним цікавляться Карпати. Вчора ми, друзі, розповідали про те, що Гуцуляком, Сарапієм, Сватком, Рубчинським також львів'яни цікавляться. І щось мені підказує, що справді частину з вище перелічених вони придбають. Владислав Супряга, Беніто та Самба Діало влітку можуть залишити київське «Динамо», повідомляє Спорт Експрес ЮА. Всім трьом футболістам та їхнім агентам сказали шукати нові команди. Київський клуб не розраховує на цих гравців. І по Супрязі і Діало так взагалі дуже сумно пам'ятаю, як ми ще в 2020 році постійно розповідали про те, що, блін, Владос такий талановитий футболіст, хочеться, аби він нарешті вийшов на свій рівень. Розбирав, зокрема, я якісь причини психології, чому, що не так з Супрягою. 4 роки пройшло, і така от ситуація. 22 травня пройшов фінальний матч Ліги Європи. Байер та Аталанта зіграли на Авіва Стедіум в Дубліні. Італійський клуб переміг з рахунком 3-0. Хет-трик зробив Адемола Лукман. 51 матч. Стільки Байер не програвав. І у мене тут є тільки одна емоція, яка може бути схожою на емоцію від того, що серія Байера перервалась. Емоція від того, що стрік Андертейкера перервався. До речі, кеф на перемогу бергамасків перед початком турніру був, увага, 20. Якби я тоді закинув трішечки на цей результат, зараз би міг собі якийсь новенький айфончик купити. Ну і, друзі, якщо ви любите підігрівати і любите робити це з головою, для вас є Favbet. Посилання в закріпленому коментарі, там же всі бонуси. Забирай їх, роби прогнози, але роби це з головою.
Нападник Жирони Артем Довбик зацікавив Атлетіко, Челсі, Мілан та Наполі, повідомляє Мундо Депортіво. Сума відступних за футболіста 45 мільйонів євро. Іспанський клуб не має наміру відпускати футболіста за суму нижчу за клаусулу. Крім того, повідомляється, що півзахисник Жирони Віктор Циганков викликає інтерес у англійських клубів. Про це АС пише. За інформацією іспанського видання, конкретні клуби не названі, але інтерес від них є. 21 травня Челсі оголосив, що Маурісіо Почеттіно залишив клуб за обопільною згодою сторін. Вчора ми про це розповідали. Після звільнення уважні фанати помітили, що Михайло Мудрик поставив лайк в інстаграмі London Will Always Be Blue, в якому повідомлялося про те, що якийсь клуб виплатив Брайтону компенсацію за тренера. І я окремо, друзі, вам хочу подякувати за те, що в минулому відео ви охоче писали коменти «Де Дзербі, Де Дзербі, Де Дзербі, Челсі, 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 Мудрик, Мудрик, Мудрик». На мою думку, це буде просто джекпот. Що думаєте? Підпишуть Де Дзербі? Нападник Брюгге Роман Яремчук наблизився до переходу в Трабзонспор, повідомляє Фанатік. Клуби досягли значного прогресу в контактах щодо можливого трансферу. Футболістам переговори продовжуються позитивно, але існує різниця між запитом та сумами, які готовий платити Трабзонспор. І якщо справді Яремчук поїде до Туреччини, то можна констатувати, що все, Яремчук, йому вже трішки піднабридло. Гравець вже втратив мотивацію і просто хоче почилити. 28 років, так, ще можна позапалювати, але останнім часом результативність не та, травматичність є. Думаю, комплексно воно все дуже на нього тисне. Хотів ще сказати, напевно, скучив за морем, але ще потім згадав, що воно в Іспанії теж є. Тож, певно, фінішую на тому, що просто Роман хоче трішки зменшити тиск і пограти в своє задоволення. Але хотілося б помилятись. Друзі, що думаєте, пишіть коменти, а у нас ребус. Вгадуйте, тут, здається, теж нескладно, продовжуємо наш виграшний стрік. Ну і на сьогодні у мене все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.